Вот уже 2 века изумляет взоры путников этот воистину райский, неповторимый уголок, неповторимое творение любви, природы и искусства.
Слава парку пов'язана не тільки з його чудовою красою та історією. Софіївка ще вічний пам'ятник великому коханню. Хай не дивують вас тут весільні кортежі. Софіївка – своєрідна мекка для молодожонів. Вони їдуть сюди за причастям до вірної і красивої любові, щоб пронести її через все життя. Парк названо на честь легендарної Софії. Дружина офіцера Речі Посполитої Йосипа Вітте, Софія була коханкою найродовитішого польського магната, некоронованого короля правобережної України графа Станіслава Щенсни Потоцького. Варшава, Санкт-Петербург, Париж були в захваті від Софії. Австрійський імператор і володарі наймогутніших держав Європи шукали її прихильності. Король Франції Людовик XVIII боготворив Софію. Навіть суворий Фрідріх II, король Прусії, не залишався байдужим до її краси. Її приймали королева Франції Марія Антуанетта та імператриця Росії Катерина II. Саме з її вуст у 1796 році злетіли слова про забудову в Умані одного з кращих парків в Європі. Минув недовгий час, і граф підніс перлину садово-паркового мистецтва своїй коханій як подарунок на день народження. Автором топографічного та архітектурного проекту парку, а також керівником роботами став талановитий офіцер польської армії капітан Людвиг Метце.
Нижнее озеро – рукотворное озеро, а змея мифологическая, змея коварная, подступная, скользнула меж ветвей, и, как ни кричала птица-мать, она проглотила всех ее детенышей. Птенцов было 8, девятой проглотила саму мать и окаменела. Вокруг Софии и вокруг Софиевки много легенд. Говорят, что София когда-то взмахом руки приказала крепостным огромную каменную глыбу поставить наверх на два камня, но камень не подчинился воле человека, он упал. Он упал и похоронил под собой множество крепостных.
Павільйон Флори, богині квітів і весняного цвітіння. Водограй Змія, який має нагадати відомий міф про початок походу греків проти Трої. Площа зборів із храмом Посейдона, де славнозвісний Одіссей розповідав фракійцям про свої пригоди. Ландшафт Ітаки, батьківщини грецького героя. Усе створено руками селян-кріпаків.
А здесь, на повороте, мы видим статую Эрота. Не в духе он. Нахмурив бровь, ломает лук. Ему обидно. Промазал юный бог, как видно, и в ком-то не зажег любовь.
Цей парк, Софіє, сама ти більше прикрашаєш, уподоблюючись до небожителів. Тебе Олімп сюди спустив. Це із відомої поеми «Софіївка» Станіслава Трембецького, придворного поета польського короля Станіслава Августа. Одне з найбільш вражаючих видовищ у парку, головна його окраса – великий водоспад. І знаходиться він в епіцентрі тектонічного розлому. Хочете вірте, хочете ні, а все ж водоспад, хоча й великий, творіння людських рук. Майже з 15-метрової висоти падають його води. У світі немає жодного парку, так овіяного легендами, як Софіївка. Вони приховуються в кожному куточку. І на кожному кроці згадка про Софію.
Малая Швейцария. Малая Швейцария – название, которое просто трансформировалось от так называемой Малой Шотландии. Шотландские бардовские напевы под занавесою тумана, под небом бурь, среди степей лежит могила Осиана в горах Шотландии моей. Шотландские бардовские напевы живы и здесь, на этих холмах.
Хто ще не бачив Софіївки, той не має повного уявлення про те, як може впливати мистецтво на природу, писав сучасник Потоцького і Софії. Увійдеш і не вийшов би до віку. Все прекрасно, причудово, божественно. Скрізь відчувається геній смаку. О, що може бути поряд у всесвіті з Софіївкою?
Софиевка – один из первых пейзажных парков, и создавался он в конце XVIII века как ландшафтный английский пейзажный парк. Зайду на зов любой погоды, пройдусь тихонько, не спеша, и чистой музыкой природы моя наполнится душа.
Каскад «Три сльози». Це сльози матері. Усічена колона, колона смутку, недогоріла свіча, пам'ять про рано обірвані життя. Під нею прах трьох діток Софії і Потоцького. Темпейська долина – місце мрій і світлої печалі.
Композиція «Чортів міст». Вона споруджена на честь легендарного переходу військ Суворова через Альпи. Великий полководець був сусідом і другом Потоцького. Він сприяв його одруженню з Софією. Унікальний, найбільший у Софіївці грот Каліпсо. Здається, грот створено самою природою, але він теж рукотворний. Його просто висікли у скелі. Авторство цього напису, кажуть, належить самому графу. Забудь тут пам'ять про нещастя і прийми щастя віще. Якщо ж ти щасливий, так будь ще щасливішим. Але щоб побажання Потоцького здійснилося, вам порадять обійти гранітну підпору грота три рази. Мабуть, тому грот Каліпсо називають ще гротом щастя, а також громовим або левиним. Софіївка – музей під відкритим небом, де головні експонати – вода, без якої неможливе все живе, каміння, що дарує спокій, рослини, які символізують саме життя. У Софіївці безперервно йде процес долучення до світової культури. Грот Фетіди – одна з найкрасивіших архітектурних споруд парку. Кажуть, Софія була схожа на богиню краси. Мабуть, тому і спішать сюди жінки співставити красу Венери зі своєю вродою. Жоден відвідувач Софіївки не обмине цього чарівного місця.
Якою б не була щасливою Софія, шлюб з Вітте вже багато років важким тягарем лежав на її серці. Щомиті вона чекала найстрашнішого – відмови у розлученні. Що привело вас сюди, Вітте? Я прийшов за Софією, своєю дружиною. Шлюб, освячений церквою, не можуть розірвати навіть небеса.
Але я не кохаю вас.
Ви забули про честь, моя люба. За вами право вибирати зброю, Вітте. Карти, якщо дозволите. Я даю згоду на розлучення, але невідомо ще, хто виграв, графе. Любов – це гонитва за привидом. Краса з часом меркне. Тільки блиск золота зігріватиме вічно. Далеке, не наше кохання. І ми навряд чи довідались би про нього, якби воно не залишило по собі невмирущу пам'ятку, прекрасну Софіївку, яка і через 200 років сяє немеркнучою красою і несе радість людям. Хтось із великих сказав: «Краса врятує світ, красу ж творить любов». Отака вона, Софіївка, чарує і бентежить, надихає на творчість і кохання.